Добрий день! В ефірі останні новини на каналі Учитель Т В. У сьогоднішньому випуску.
День вчителя – червоний день календаря, або чи для цього, доню, я тебе ростила?
Як відновити імідж після святкування Дня вчителя? Поради бувалих.
Та СОС – рятуйте бідних вчительських дітей.
Про ці та інші новини докладніше в репортажах наших спеціальних кореспондентів.
Кореспонденти Вчитель Т В запитали учнів нашої школи, чи хотіли б вони мати маму-вчительку. Увага на екран.
Але є діти, які прийшли особисто в нашу студію, з ними працює журналіст Стасик. Стас, ми слухаємо вас.
Доброго дня, студія! Сьогодні до нас завітали наші колеги, учні, щоб розповісти вам про свою проблему.
Моя мама вчителька. Добре це чи ні, хочу я спитати її. Чую, доню, ніколи мені. Глянь, матусю, сюди, що писати тут Е чи И. І не рішається задача. Доню, зошитів он пачка, перевірить строк, вчи сама уже урок.
Ой, матусю, глянь, зірниця, вийди, полюбуємось. В школі вікна не обиті, до зими готуємось. То кажіть мені нарешті, роз'ясніть тепер мені. Мама вчителька у мене, добре це чи ні?
Мама вчителька щаслива, всі так заздрили тобі, коли з мамою до школи виходили день при дні.
Та яке там щастя, звідки? Все не так, як у людей, і не заздрити, жаліти треба вчительських дітей.
Пробуй в класі ворухнутись, чи з урока утечи, не дай Боже запізнитись, знають вже про це батьки.
Що всім можна, тобі зась. Не послухай, начувайсь. Ось чому кричати мусим і звертатись до людей. Сос, рятуйте, милі душі, бідних вчительських дітей.
Давайте разом допоможемо цим дітям. Маємо надію, що після сьогоднішнього ефіру їх життя зміниться.
Дякуємо, Стас. Залишайтеся на зв'язку та повідомляйте про всіх ваших гостей.
А зараз ми подивимося документальний фільм про деякі сторінки життя української вчительки. Увага!
Алло, синок, привіт. Як там твої справи? Я дзвоню з школи, в нас сьогодні педрода, тому я затримаюсь. Ти там з татом якось без мене, добренько. А ти уроки вивчив? А що вам задавали? Палички? Ой, молодець. Кружечки? Ну, то ти кругленькі малюй, кругленькі кружечки. Ну все, бувай, мені вже треба йти.
Алло, синок, привіт. Це твоя мама. У нас сьогодні дискотека в десятому класі. Я затрималась, добре? Ви з татом без мене. Ви поїли? Як нема що їсти? А макарони? Ще вчора з'їла. М, А каша? Вже з'їла. Ах, ну, то попрохай батька, нехай купить сухариків, то зробиш собі чайку, добре? Бувай. Алло, синок, привіт. Як там твої справи? Добре. Уроки поробив? Як не задають? Взагалі не задають? Що? Ти вже в інституті? Синок, а в якому? Алло, синок. Це мама. Як ви, синок? Внучок? Ой, внучок, я замоталась. У нас сьогодні збори батьківські. Ну, ви з батьком якось без мене, так? А, з дідусем. Ви поїли, так? А на уроки що задавали? Палички. А, і кружечки. То молодець. А то ти кругленькі малюй, кругленькі кружечки. Ну, добренько. Все, бувай.
Ви бачите, яка тяжка і відповідальна праця вчителя, адже учитель прикладає стільки зусиль заради інших дітей, забуваючи за свою сім'ю та діток. Сердечно дякуємо вам.
Учитель Т В веде пряму трансляцію з головної площі села. Шановні телеглядачі, у зв'язку зі святкуванням Дня вчителя до нас у село прибув почесний гість, сам чоловік вчительки, і через декілька секунд ми почуємо його вітальну промову.
Люди добрі, оце оженився на свою голову. Взяв жіночку, гадав, буде королевою мого серця, домашньою господарочкою, а вона вчителькою виявилась. Горе мені! Як ішли ми під вінець, ти казала продавець, а ти вчителька була, підманула, підвела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. А зі школи як прийдеш, на стіл зошити кладеш, пишеш, пишеш, а чого? Може, в тебе вже того? Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела. Ось поїду в районо, хай розводить нас воно, тобі зошити й книжки, мені діти й пелюшки. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Відкриття на уроці мистецтв зробили семикласники. Насправді Казимир Малевич намалював вимкнутий телевізор.
Провідні економісти країни дали пораду учителям, як збільшити свою зарплату удвоє. Її потрібно просто покласти перед дзеркалом, а краще сфотографувати на пам'ять.
А зараз у нас на зв'язку представники еліти нашої школи, так сказати, вершки шкільного суспільства, майбутні випускники. Послухаймо їх.
Дорогі вчителі, ми щиро вдячні вам за вашу натхненну працю, за ваше вміння долати життєві труднощі, за ваше невичерпне терпіння у спілкуванні з нами.
Вибачайте нам нашу нестриманість, необачність, безкомпромісність, вибачайте, що часом ранимо вас необачним словом чи жорстоким сміхом.
Повірте, що ми на сто відсотків розуміємо, наскільки важлива роль учителя в становленні молодої людини і яка важка і виснажлива ваша праця.
На цьому ми завершуємо наш ефір і приєднуємося до всіх привітань. Спасибі вам, учителі, за душу відкриту, за ласку, турботу, любов, доброту.
Живіть довго-довго, милуйтесь цим світом, хай завжди для вас ніжні квіти цвітуть, хай щастям і сміхом наповниться дім, за ваші турботи низький вам уклін.
У подарунок ми даруємо вам музичне привітання.
Щоразу стежка нас веде у клас, і сонце зустрічає тепло нас. У школі дорогий учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. У школі дорогий учитель милий мій дає поради, як пізнати світ. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяки ще не вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяки ще не вам на цій землі. Летять роки, ми стаєм дорослі, та пам'ятати будемо завжди. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегко вашу працю і любов. Гучний шкільний дзвінок, учительський урок, нелегко вашу працю і любов. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі, здобули з вами мудрості у школі, подяки.
Шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяки, шана вам на цій землі. Бажаємо терпіння і любові вам, дорогі любі вчителі. Здобули з вами мудрості у школі. Подяки, шана вам на цій землі.